Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні ми проведемо експеримент та подивимось, як температура впливає на густину речовин. Експерименту нам потрібна холодна вода, гаряча вода, синій та червоний барвник. У нас синього не було, тож ми використали зелений. Зелений барвник – це холодна вода, червоний – відповідно гаряча. А також нам потрібно два листочки пергаментного паперу. Тож, перший експеримент. Коли гаряча вода буде знизу, а холодна зверху. Ось, і тепер дістаємо пергаментний папер. Тож, тепер наші рідини перемішались, тому що е, гаряча вода, у гарячої води густина менша, і вона підіймається наверх, а у холодної більше, тож вона опускається донизу, і вони перемішуються. А тепер проведемо другий експеримент, коли у нас гаряча вода зверху, а холодна знизу. Поставили і дістаємо папер. І як бачимо, рідини не перемішуються, тому що у е, води холодної густина е, велика, і вони стоять одна біля одної, тобто опускаються донизу. А у гарячої густина е, маленька, і вони е, розбігаються і не йдуть донизу. І наостанок хочу вам розказати, як це все відбувалося. Експеримент я робив з, з ось цієї книги. Що ж, холодна вода щільніша, має більшу густину за гарячу, бо її молекули розташовані ближче одна до одної. Під час першого експерименту щільніша е, холодна вода перелилася в гарячу воду, і дві рідини змішалися. Під час другого експерименту щільніша вода вже була на дні, тому рідини не змішалися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та вдаряйте у дзвіночки, щоб не пропускати нових відео. І всім до зустрічі!